Тепер і ти можеш стати володарем техніки Штіль для сезонних робіт за найдоступнішою ціною. Коси траву, готуй дрова, прибирай двір та мий авто. Серпневі ЗНИЖКИ на топ три найпопулярніших інструменти. Знижка двадцять п'ять відсотків на мийку високого тиску Штіль R E сто плюс. Бензопила Штіль М С двісті десять зі знижкою десять відсотків. І популярна бензинова мотокоса Штіль F S п'ятдесят п'ять зі знижкою п'ять відсотків. Завітай в магазин «Добрий господар», отримуй консультацію і в серпні купуй вигідно.